Щоб бути готовими до будь-яких подій, що можуть виникнути в осінньо-зимовий період в умовах посилення військової агресії. Прикарпатські рятувальники провели масштабні командно-штатні навчання, де змоделювали дев'ять локацій, щоб обширно продемонструвати можливі надзвичайні ситуації.
Ну, основною метою проведення командно-штабних навчань було це налагодити взаємодію всіх служб, які є в підпорядкуванні в нас в області, правильним, вмілим діям під час осінньо-зимового періоду. Відповідно, нами було проведено навчання на дев'яти локаціях. Проводились вони різного характеру, починаючи від снігових заметів, закінчуючи ракетними ударами, які ворог завдає нас на теренах Івано-Франківщини. Чим корисні ці навчання? Вони об'єднують всі служби, дають розуміння, як правильно в тих чи інших ситуаціях працювати.
Наприклад, трапилась така ситуація. Внаслідок влучання ракети в об'єкт критичної інфраструктури пошкоджено теплотрасу, а також електричну підстанцію. Тому рятувальники залучили необхідну техніку, аби відновити електричний струм.
На цій локації залучено автомобіль генераторно-освітлювальний, який має можливість подавати п'ятдесят кіловат струму. Також має можливість освітлювати місце проведення робіт і подавати струм для забезпечення роботи служб взаємодії і також населення.
Також рятувальники продемонстрували, як фахівці проводять лабораторні дослідження з якості води. Для цього вони використовують пересувну очисну техніку, завдяки якій в результаті можна отримати воду, придатну для споживання.
На озброєння Де Ес Ен Ес є пересувна очисна мобільна станція, яка допомагає очистити воду практично з любого вододжерела. Це може бути річка, озеро, і тут проходить повний цикл фільтрації. Тобто це, це так якби пересувний, пересувний водоочисні споруди водопроводу. Тут проходить груба очистка піщаними фільтрами, очистка препаратами алюмінію і на, і на кінці проходить очищення хлором. Зокрема, на озброєнні центру контролю є сучасні апарати Колілерт, які допомагає проводити аналіз, повний аналіз води до вісімнадцяти годин мікробіологічний, а також проводиться по хіміко-фізичним показникам. І таким чином населення забезпечується безпечною водопровідною водою, яка є безпечна для життя, для пиття і для господарських питтєвих потреб.
Тим часом гірськими рятувальниками організовуються заходи з порятунку працівника, що перебуває на димоході котельні, в яку влучила ракета. Кінологами за допомогою собак проводяться заходи з пошуку ймовірних потерпілих.
То умовно, внаслідок обстрілів житлового сектору одна з ракет влучила в багатоповерховий житловий будинок та розташовану поблизу нього будівлю котельні.
Вибух спричинив сильне руйнування. Існує загроза, що під завалами знаходяться люди. Відбувалося пошкодження від одного газопроводу до котельні та в димоході перебуває працівник. Ви бачите, на димоході є пошкоджений працівник, і там же зараз вже є наші гірські рятувальники.
В час війни такі навчання є необхідними для рятувальників, адже це дає змогу вдосконалювати свої вміння та навички і комунікувати з представниками інших служб, наголосив заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес Віталій Федунків.
Тут зібрані ті служби, які безпосередньо беруть участь у, я хочу сказати, не побоюсь цього слова, бойових діях, тому що наші підрозділи піротехнічні, наші інженерні підрозділи, вони працюють круглорічно від початку війни на сході нашої держави. Тому тут люди зібрані, які мають дійсно практичний досвід. І як показує нас ситуації, які в нас траплялись і в місті Бурштин на тепловій електростанції, служби всі були задіяні до ліквідації ракетних ударів, залучалися до надзвичайної ситуації, яка сталася в селі Грушка, коли не взірвався, будемо казати, боєприпас, ракета. Тому тут служби зібрані ті, які безпосередньо беруть участь у тих чи інших ситуаціях, які зараз притаманні нашій державі. Ми людей не вчимо, ми їх удосконалюємо, їхні навички. Тобто ви знаєте, що людина досконала не може бути. Постійно ми практикуємо, ми вивчаємо, до нас приходять нове обладнання, нові автомобілі, ми удосконалюємося.
Також посадовці нагородили представників Державної служби України з надзвичайних ситуацій грамотами та відзнаками до Дня рятувальника. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.